Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні ми поговоримо про клановий івентик, але перед цим я хотів би сказати за минуле відео. В коментарях ви залишали фідбек про те, що робити такі відоси, а в висновку вийшло так, що відео йде двадцять п'ять хвилин, а середній перегляд сім. Тому це каже про те, що, мабуть, треба всього лише один бійочок робити і все. Тому ми так і будемо робити, десь до десяти хвилин. Стараюсь е, влізти в такі рамки. Ну і не забудьте підписатись і поставити вподобаєчку цьому відео і каналу, звісно ж. Тому е, поїхали, розберемо, що там буде в клановому івенті. І почнемо з того, що клановий івент е, буде як завжди. Тобто ми можемо забрати легкий танк дев'ятого рівня Бача двадцять п'ять t Avenir. Е, буде прогресія на нього, ми будемо брати медальки в взводі, це зброї, е, це браття по зброї, вирішальний вклад, якщо я не помиляюся. Також будуть ще квитки клану, е, ми їх можемо забира-, зможемо забирати в ка бе зе клану, також в нагородах тижневого клану і також, якщо я не помиляюся, у взводі. Е, також за ці квитки можна буде придбати в магазині всілякі набори, скоріш за все будуть танки з минулих кланових подій, е, можливо і інші танки, ну і будуть інші якісь набори з плюшками. Щодо інформації щодо кланової події, це все. Ходімо дивитися на сам танк. Приємного перегляду. Ну що, давайте поговоримо про Бачат двадцять п'ять t Avenir. В минулому, минулий раз, коли я знімав відео, я не сказав, скільки там коштує продати той танк, тому що він теж був колекційним. Тому про Бачата скажу. Бачата можна буде продати за п'ять ка золотих. Не забули за те, що <laughs> повернення буде вдвічі дорожчим. Нагадую просто. Е, і поїхали до характеристик цього танку. Башта шістдесят, корпус шістдесят, броні тут немає. Тобто тут, як і в інших бачатів, скажімо так, аналогів, е, броні немає. Тому якось так. Стрільба, шкода на хвилину дві тисячі шістсот п'ятдесят сім. В принципі, непоганий показник, час перезаряджання шістнадцять і дві секунди, ну, тобто, ну, досить теж в межах норми. дві чотири час перезаряджання, снарядів в магазині три. Е, середнє пробиття броні двісті тридцять шість міліметрів. Але я нагадаю, що в мене зараз в обладнанні стоїть на калібровані снаряди. Якщо ми приберемо калібровані снаряди, то пробиття в мене буде двісті двадцять п'ять міліметрів. Що для дев'ятого рівня, ну, не дуже файний показник, скажімо так. Тому, в принципі, ми легкий танк, ми будемо заїжджати там з інших сторін, не, не прямо в лоб, але я все одно ставлю не на вентиляцію, а на калібровані снаряди, аби впевненіше пробивати, бо бувають різні ситуації, самі знаєте. Але буду казати з каліброваними снарядами. Підкаліберні двісті сімдесят дев'ять міліметрів, середня шкода триста десять, е, голдою під калібрами двісті шістдесят. Час зведення і розкид на сто метрів, в принципі, в межах норми. Е, кут вертикального наведення, звісно, поганенький. Всього лиш мінус шість ка ве ен, що досить, м, Досить поганий показник. Максимальна швидкість шістдесят два і вісімнадцять назад. В принципі, норм. В принципі, норм. Е, поїхали до спорядження. Спорядження тут нічого нового немає, і амуніція теж нічого нового немає. Я чесно думав, що можливо буде хоча б противоосколочний підбій, щоб можна було менше отримувати, але такого не завезли, на жаль. Боєкомплект, тому що в бачатів така темка є. Е, боєкомплект ось так, і по обладнанню. По обладнанню я поставив, звісно ж, на калібровані снаряди. Для мене це для мене більш впевнено пробивати, е, аніж там на секунду чи на там п'ять, нуль п'ять сотих секунди швидше кидешитись, ви зрозуміли. Е, також допрацьовані модулі поставив, поліпшена оптика, звісно ж, аби ми світили, бо ми легкий танк все-таки. Підкручені оберти двигуна, так як тут броні немає, то я поставив поліпшену збірку, аби ще трішечки додати до хітпоінтів. Е, посилені механізми і збалансована гармата. Тут, в принципі, можна поставити і на стабілізатор вертикального наведення, щоб ще трішки зменшити зведення, але в мене на збалансовану гармату, щоб трішки більш комфортніше відігравати, скажімо так. Ящик з інструментами і першокласне спорядження. Поїхали до боїв, так як бої будуть всього лиш у нас, можливо, буде тільки один бій, тобто ми зіграємо, подивимося, як цей танк взагалі себе відчуває в бою, чи файний він, чи вартує в нього вмазуватись, і будемо цей, будемо аналізувати зараз по плюсам і мінусам. Одразу, в принципі, можна почати з характеристик. Якщо ми подивимося на характеристики і будемо аналізувати плюси і мінуси, то, звичайно ж, що відсутність броні – це мінус. Ем, погане пробиття, якщо ми не поставимо на, скажімо так, на калібровані снаряди, двісті двадцять п'ять міліметрів це поганенько для дев'ятого рівня. І, в принципі, то і все. А в іншому маневреність, ну, маневреність наче є. Хоча я б не сказав би, що він дуже сильно прям набирає. Слухайте, ну розкид великий. При тому, що в мене стоїть на, в обладнанні на розкид, розкид великуватий. Ну, я думаю, що тут зведення трішечки краще буде. Давайте сюди підемо. Я давненько не грав. Так, зараз. О, да. Ну, з влучністю тут проблеми, це я вже побачив. Тобто, тепер я зрозумів, де, де ще мінус. Мінус по влучності. Тобто, танчик доволі косуватий. Але, але зведення присутнє. Так, я сюди поїхав, тут нікого немає. Ну, щодо маневреності, ну, слухайте, ну, не знаю, мені... Ох, їхать, яких там багато. Їхать, яких тут багато. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я давно не грав. Я таке, як зараз наново граю, якщо чесно. Ще й управління не на, не на основному аккаунті, тому трішечки можу тупити. Так, давайте далі не будемо їхати. Ну, в принципі, перезарядка то норм, але, звісно, звісно, влучність, ну, типу, якщо ми будемо десь, десь ось з такого, з такої відстані, то ще окей. То ще окей. Не зайшов третій. Якщо ми будемо з такої відстані, то буде норм. Але, в принципі, ну, маневреність, ну, я б не сказав би, що він дуже прям швидкий. Він не дуже швидкий. Ну, в принципі, і максималка така собі, але... До побачення. Так, добре, допомогли. Поїхали сюди. Зараз поки розіграюся. Зараз ще раз, ще раз отримаю, скоріш за все. Ні, не отримав. Ну, такий. Ну, як мені він нагадує дев'ятий рівень. Ну, тупо аналог бачата. Ну, там вони кажуть, що це десятка, типу, але насправді це якийсь аналог дев'ятого рівня, скоріше, аніж десятого. Тобто бачат, ну, двадцять п'ять, я не пам'ятаю, як дев'ятий рівень називається. А ну дай БК трісну. О, є. Файно. Ну, в принципі, вісімнадцять, ну, норм. Тобто ми встигаємо від'їхати. Ну, звісно, як же. А що по фугасам? Фугасики прям, фугасики прям файні. Все є. дві тисячі чотириста накидали, до речі. Так, ну ми, в принципі, можемо отримати і ще поїхати по Е сімдесят п'ять. Ну, з дев'ятими рівнями ок. Ну, типу, з дев'ятками він прям буде, я думаю, прям непоганим. З дев'ятками він буде непогано себе відчувати. Я думаю, що з десятками, звісно, ну, ну танчик не сказав би, що імбовий, але він комфортний хоча б. Це не, не якийсь прям крінж-танк, на якому неможливо буде їхати. Ні, доволі непоганий. Доволі непоганий. Друга ступінь. Е, топ два. Що по фарму? Цікавить фарм. дев'яносто дві тисячі. Давайте подивимося, що саме ми отримали. Е, кредити, тобто бустер кредитів. У мене чомусь бустер кредитів вимкнутий, я не знаю, типу він в мене наче і вимкнутий, але щось. Е, коротше, шістдесят одна тисяча це чистими в нас вийшло. Ну, особливе досягнення та медалі, це за другу ступінь нам дали вісім тисяч. Ну, типу, ну, враховуємо десь сімдесят тисяч приблизно. Ми зафармили за такий бій. Ну, в принципі, непогано, слухайте, дві тисячі чотириста і такий фарм, ну, норм. Е, звісно, Можливо, я, я думаю, може ще один бійочок скатати, бо сім хвилин. Давайте ще один зіграємо. В принципі, два бійка можна буде зіграти. І якраз буде десь хвилин там дванадцять-тринадцять буде норм. Е, бо одного бою, чесно, маловато. Так, давайте ми вимкнемо бустер. Чому в мене був бустер вимкнутий, не зрозуміло. Тут теж вимкнемо. Ну, в принципі, він мені подобається, я не знаю. Ну, непоганий. Я б не сказав би, звісно, що він імбовий, але, ну, приємно грається. Приємно. Звісно, мінуси є, тобто треба буде дозводитися, і не факт, що ви будете влучати. Тобто з влучністю тут трішечки є проблема. Але, в принципі, він, він комфортний. Це саме головне, що треба, що треба на дев'ятому рівні. Єдине, що з маневреністю він начебто легкий танк, але їде він, ну, як середній, чесно. Є такі трішечки враження. Так, буде засвітик, не буде? Ніхто не хоче сюди їхати, так? Мабуть, сюди ніхто не поїде. В принципі, огляд тут непоганий. Ну, тобто, танчик доволі, доволі приємний. Ну, це, це було би дуже дивно, якби на дев'ятому рівні в клановому івенті був танчик, ну, геть не дуже. Тому, в принципі, норм. Єдине, що броні в нього немає. Ну, хоча, звісно, <laughs> я думаю, що ми і рикошетити будемо іноді. Е, буде рандомна магія вмикатися. Так, ну поки що чекаємо. В принципі, можна було на ес те напрямок поїхати. Давайте поїдемо. Ну, от поворот на місці, ось, ось поворот на місці. Ну, він крутиться, ну, не дуже так прям. Е, прям добре. Тобто так, ледве-ледве. Ледве-ледве. Ну, давайте, можливо, сюди зараз, тому що, можливо, вони зараз вмажуться в цього Вастерн Рекса. Да, таки вмазався. І раз. І два. Трішечки, трішечки врятували хлопа. Хоча ми повинні були бути разом з ним, але я не хотів отримувати, просто їхати наперед. Так, поїхали на Паттона. Подивимось зараз на нього. Може, трішки дамо. Ну, проти дев'яток, типу, проти дев'ятих, восьмих рівнів, то буде ок гратися. Давайте сюди нижче заїдемо. О, оце, оце і влучність. Ну, з влучністю тут проблема, я про це казав. Я про це казав. З влучністю тут є проблема. Кидаєшся то більш-менш швидко, але от з влучністю прям буде біда. Буде біда. Бій, до речі, затяжний, я дивлюсь, буде, скоріш за все.
Це, а, він дав, а, видно, там, можливо, хтось ще стояв. І хай всі сюди дивляться. Шкода, С Т Р В, Конвей, бляха. Всі сюди дивляться просто. Ну, можна було б, якби хтось на центр поїхав би, я б, можливо, в цього і вмазався в СТРВ-ху, аби трішки його просадити, але... Ну, ігролад цікавий буде, слухайте, ну, непогано. Ну, запотіти можна. Ігролад буде цікавий, по-перше, це тобі не важкий танк. Угу. Ну так, да, влучність. Прям, прям боляче. Можна активніше поїхати. В нас, в принципі, якщо ми все, <laughs> все пощастить нам, ми все закинемо, то ми його заберемо. Добре, забрали. Непогано. М-м- так, конвей залишився, і там ще шкода була. Ну, планочка висока, я дивлюсь, його прямо обкатали. Тут майстра нам не вдасться взяти, є відчуття. Так, є двісті п'ятдесят. Ну, по конвею ми, мабуть, вже не встигнемо дати. Хотілося б, але не встигнемо. Ну, непогано. Як бачатик грається? Що тут ще сказати? Як бачатик? Може бути. Забрали навіть. А ну-ка, що нам дадуть? Першу ступінь чи майстра? Цікаво. триста п'ятдесят. А ну. Мабуть, першу ступінь. Для майстрюка малувато буде. Хоча тисяча двісті насвітив. Перша ступінь, да. А ну скільки досвіду, щоб розуміти? Це вже на ньому така планочка, тисяча двісті шість. Тобто, ну, мабуть, або тисяча триста треба, або тисяча триста п'ятдесят. Планочка велика. Так, давайте глянемо щодо, е, щодо фарму. сто дев'ять тисяч, не забули. Ми кидали, в принципі, ми кидали тільки ББшками, голдою наче не швиряли, але все одно. п'ятдесят шість тисяч особливі досягнення і медалі. Е, за першу ступінь, тобто нам дали. І кредитів сімдесят чотири тисячі чистими ми забрали. Ну, в принципі, він фармить. Це приємно. Е, мої висновки. Це, в принципі, з сімейства бачатів. Бачати самі по собі досить файні, файні танчики, тобто на них приємно грати, вони комфортні. І бачат Avenir, він не відрізняється. Єдине, що мені трішки не вистачає маневреності в ньому і трішечки влучності. А у всьому іншому, в принципі, танчик непоганий. Ну, як, броні немає, звісно, але ну, це бачат. Типу, тут на броню розраховувати немає сенсу. Єдиний мінус, це, мабуть, що чому тут не завезли противоосколочний подбій, я не розумію. Тому що в бачата є, та й в п'ятдесят T P теж, якщо я не помиляюся, є якесь спорядження. В Афлі тільки немає, начебто.
Е, танчик приємний, комфортний, але на ньому треба буде грати як на бачаті. Тобто обережно е, від союзників і, ну, барабанчик, в принципі, проти дев'ятих рівнів буде норм себе реалізувати. А ось проти десяток, звісно, буде складніше. Е, мій висновок, я хочу запотіти. Мені цей танк сподобався. Ну а далі дивіться вже самі. До зустрічі.